Доброго дня, вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Починаю своє відео із соняшника декоративного махрового. Поки що це один розцвів. А це соняхи декоративні, сонячне диво. В цьому році в них темне забарвлення. Продовжують квітувати чорнобривці. І хризантема. Зараз у нас в тіні плюс 37. Квіточки шавлії вже на самих кінчиках. Вже на сонці вицвіла квітка майорчика.
Жоржини бордюрні у мене білі тільки, хоча в минулому році їх тут було два кущі. Білі і жовті. Нагадую для тих, хто дивиться вперше, що це у мене з падалишнього насіння. Проросло тут декілька кущиків. І всі квітки з білим забарвленням. Ось на цьому кущику ще немає ні бутонів, ще немає бутонів. Можливо, це буде жовта жоржина. Оце тільки в садку можна сховатися від спеки. Це вже в нас в цьому році другий врожай горіхів буде. Ми в минулому році обрізали верхівку горіха, щоб він не тягся нагору. Але гілки, які були під верхівкою, поступово випрямляються, тягнуться догори. Ось на одній гілці, що витягнулася вгору, є плоди. Так що, можливо, горіх і не вийде залишити повністю без верхівки. Це ми хотіли так зробити, щоб легше було зривати горіхи. Але природа бере своє, відбувається заміщення і якось так. Завершує вже плодоношення шовковиця.
Розквітла в мене в садку троянда. Потерпає від спеки і тютюн. Починають вже жовтіти мої помідори Дебароло. Вже починає поспівати тернослив.
А, рожечка там.
Вже поспіли абрикоси.
Нарешті ось уже на сьому вечора починає спадати спека. Поспішаю дознімати, бо із 7 до 9 тільки вечора буде у нас світло. Якщо не встигну сьогодні змонтувати, значить викладу вже завтра. На цьому буду завершувати. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую, що зі мною. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.